Друзі, зустрічайте у продажу новеньке надходження. Це сімейний автомобіль Kia Carens 2008 року випуску. Під капотом 2 літра бензин, механіка і встановлений газ Євро 4. Автомобіль від першого власника з автосалону. Має рідний пробіг в 91 тисячу кілометрів, скло все рідне оригінальне, є пару фарбованих елементів, в ДТП участі не приймав. Має невеличкі сліди використання, це, наприклад, такі по бамперу. Але в цілому стан, техніка просто топ. Подивіться на його фарки, скло все рідне оригінальне, салончик цілий, абсолютно повністю. Повний електросклопакет, туманочки, підігрів лобового. Автомобіль на кліматі, на магнітолки, 91 тисяча пробігу. Ззаду все також ціле, чисте абсолютно. В ходу дуже класний стан. Друзі, ми чекаємо на вас. Кредит, готівка, крипта, як вам зручно, так і можете розрахуватися. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.